В наступному сезоні ми маємо в професіональній волейбольній лігі 7 жіночих команд і 9 чоловічих команд. І це велика подяка всім, хто по цей час війни, в цей непростий для всієї країни години має можливість, знаходить можливість фінансувати, організовувати. Це дуже-дуже тяжка робота для всіх. І я дуже задоволений, що ми нікого не потеряли, і що ніхто не залишився, і повну підтримку від президентів всіх клубів ми отримали. По-друге, у нас буде трошки інакше построєна система проведення, тому що 7 клубів жіночих та 9 чоловічих, вони трошки рахуються, що чотні і нечотні номери, тому більшість ігор буде проходити п'ятниця, субота, неділя. Граємо також турами, і це буде дійсно трохи інакша система, і ми побачимо, як вона працює. Вирішили, підтримали всі президенти, що буде онлайн жеребкування суддів для того, щоб не було ніяких питань. Хоча в останньому сезоні ми не мали ніяких проблем з цим. І були якісь помилки, дійсно, були якісь непередбачені моменти, але жоден президент клубу не висловив ніякої непорозуміння або невдоволення суддівськими бригадами. Суперкубок проводимо, було декілька питань, як ми його проводимо і в які сроки. В чому складна трохи ситуація, якщо ми не беремо військовий стан в країні і питання, які у нас з цим всі ми маємо. Олімпійський відбір хоч чоловічої, хоч жіночої команди дуже затягується, і чоловіча команда повернеться тільки там 6-7 жовтня. Вперше в історії волейболу України три чоловічі команди будуть грати в відбір в Лігі чемпіонів, в кубках. І я ще раз хочу подякувати і Житомиру, і Епіцентру, і Прометею, що ми змогли знайти кошти і зібрати достатньо добрий склад команд. От. І у жінок теж ми маємо дві команди, які будуть грати Єврокубки. Ми знаємо, це Прометей і Балта. І тому нам потрібно було якось так змінювати календар ігор, щоб тут дуже Пізно повертаються десь в середині жовтня тільки команди з олімпійського відбору, що жіночі, що чоловічі. І ви знаєте, що у нас багато гравців, українців, і дівчат, і хлопців грають за національну збірну, і вони ж дали згоду грати в чемпіонаті України. Плюс ми в цьому році так розуміємо, що Михайло Григорович Мельник, який у нас зараз президент ЄВЗ, запропонував, і ми вже маємо підтвердження від Польщі, Естонії, Латвії, Литви, що ЄВЗ повинна бути, а це ще турніри, ще багато часу треба знайти в цьому, ну, як грати, які дати грати. Велика проблема, що в зв'язку з тим, що з України не літають літаки, і ми не можемо добиратися швидко, то ми розуміємо, що кожен клуб, хто буде грати Єврокубки, це, ну, дійсно 2 дні тільки на дорогу туди та обратно. Ми в зв'язку з тим, що такий військовий стан зараз в країні, і командам дуже тяжко, прийняли рішення, і внески команд будуть нульові в цьому році. Не жодна команда, вони запитували, це було велике питання, тому що грошей не вистачає, і тому ми вирішили, що команди не будуть нічого платити в Суперлігу, в ПВЛУ. Працюємо багато зі спонсорами, дуже непросто, але ми на сьогоднішній день знайшли достатньо коштів для того, щоб покрити витрати суддівства і якісь там поточні витрати, і тому ми клубам дали нульовий внесок в цьому році, до кінця війни ми не будемо цього робити. А ми вирішили з президентами клубів, що поки війна не закінчиться, це буде турова система. Більшість ігор буде проходити в Чернівцях. Ми маємо інтереси, заявки від декількох клубів. Епіцентр готовий і дуже пропонує свій зал і інфраструктуру. Решетилівка сьогодні закінчує будівництво нового залу. Вони теж дуже хочуть, щоб ми, може, якийсь тур-два провели в Решетилівці. Дніпро хоче, щоб якісь ігри проходили в Дніпрі. Повинні всі розуміти, що доки 4-5 тривог на день лунають в Дніпрі або в Решетилівці, то це дуже тяжко, практично неможливо буде провести тур, тому що повинно люди йти в бомбосховище. Да, у нас є всі умови, наш директор чемпіонату проїхав і Решетилівку, і Городок, і Дніпро, бомбосховище рядом, все добре, все зроблено, зали нові. Ну, якщо ми будемо по 4-5 часів затримувати проведення ігрового дня, у нас просто, ну, ми не будемо мати часу. Домовились, що клуби, по-перше, подають заявки, хто хоче приймати тур, який тур. Ну, я дуже хочу, щоб це сталося. Я впевнений, що декілька турів ми зможемо провести не тільки в Чернівцях, а й там, де багато улюбленців волейболу, тому що ми повинні підтримувати клуби, президентів, обласні адміністрації, міста, міські адміністрації, щоб вони бачили, що волейбол є і в їхньому місті теж. Дуже хочу ще раз подякувати, по-перше, всіх наших вболівальників. Я хочу подякувати наших тренерів. Я казав і кажу, що і хлопці, і дівчата, хто повернувся в Україну, вони дійсно підтримали наш український волейбол. Я з задоволенням хочу сказати, що на сьогоднішній день 4 клуби, як мінімум, будуть мати легіонерів у своїх составах. Вони всі дійсно нервують, вони дійсно не розуміють, як це, але ми впевнили їх, що все буде добре, що у нас в Чернівцях, в Городки, в Західній Україні, перше, не така уж скрутна ситуація з тривогами і з цими всіми питаннями. Тому я хочу дуже-дуже подякувати всім, хто довірив свою судьбу, довірився волейболу і перш фанати. І дійсно я від всього серця хочу сказати слова вдячності нашим Збройним силам, нашим хлопцям, дівчатам, хто робить все, щоб ми могли грати в волейбол. І я впевнений, що наші дівчата, хлопці, хто грають в волейбол, несуть високо голову на європейській арені, міровій арені. І це дуже-дуже потрібно країні, і тому я в це вкладаю теж немало сил, душі, і всі, хто зі мною рядом, всі просять висловити слова вдячності всім тим, хто нас захищає. Слава Україні!